У кафе «Маестро» відбувся яскравий благодійний вечір, де гості могли не лише насолодитися витонченим мистецтвом під акомпанемент саксофону, а й внести свій вклад на підтримку Збройних сил України. На заході були представлені картини відомих художників, написані під час міжнародних пленерів «Колір оксамиту». До початку офіційного відкриття поспілкувалися із поціновувачем антикваріату та сучасного мистецтва Олександром.
Олександре, будь ласка, розкажіть, задля чого ви сьогодні зібралися в стінах такого затишного кафе?
Небайдужі люди, які зробили цю галерею, придбали, і вони будуть її сьогодні розпродувати для того, щоб допомогти Збройним силам України для придбання деяких приладів, які їм конче потрібні.
Наскільки сьогодні важливо допомагати Зе Ес У? Саме тим, хто боронять нашу країну на лінії фронту?
Це дуже важливо, тому що від цього залежить спокій тут. Я не можу вам розповісти для чого, але це дуже-дуже важливо для нашого регіону.
Як ви хочете відмітити саме виставку? Що в- від чого ви в захваті? Що вас, наприклад, а, привертає ваш погляд? Яка картина вам вже, може, сподобалась?
Я можу сказати про цю картину, яка зі мно-, за мною. Там два, два взлета, якщо ви бачите, да? Це два Нептуна, які залетіли в крейсер «Москва». І ці, оцей Нептун, який зображений рядишком, да, він остановив то, що повинно було бути на нашій території. Це висадка рашистського десанту тут, на Затоці.
Цей проєкт був би неможливим без організатора сьогоднішнього заходу Ігоря Марченка та його однодумців Богдана Нікіруя та Сергія Гарькавого за участі багатьох інших шанувателів мистецтва та активного відпочинку. Колір оксамиту з'явився двадцять років назад, і з кожним роком цей проєкт набирав шалених обертів та залучав художників із різних куточків багатьох країн, надихаючи та наповнюючи їх відчуттям повної свободи, безмежного натхнення та духовного зцілення. На згадку залишали художники роботи, переважна кількість яких передає саме неповторні пейзажі Причорномор'я.
Пока было мирное время, пленэры, пленэры были, ну, такие, я бы назвал их шикарными пленэрами, потому что участвовали и музыканты, и поэты, и писатели, и скульпторы, и художники. Там собиралась, ну, такая, ну, будем говорить, богема. Вот, и очень интересные, очень интересные художники со всей страны. Харьковская школа у нас хорошо представлена была, Херсонская школа, Вот. Много киевск-, киевских художников, львовских, э, из-за рубежа, из Европы, и румынские, и польские, и прибалтийские. У нас даже была девочка с Японии. Второй год проводим, э, мы выставляем работы э, для, ну, на обозрение и для того, чтобы вы, э, может быть, какие-то понравившиеся работы ну, задонатили на воинские части, на благотворительность.
Наша зустріч не просто так, ми робимо дуже велику з вами справу, тому сподіваємося, що кожен з вас внесе свою маленьку таку ліпту у нашу велику майбутню перемогу. Тому бажаю всім гарного вечора, сподіваюся, що сьогоднішня зустріч буде дуже плідна і в кінці ми зможемо з вами похвалитися, що ми зробили дуже великий крок на зустріч нашій перемозі. Я бажаю всім нам гарних торгів, і хай сьогодні буде ще один від нас всіх великий крок, велика допомога нашим хлопцям та дівчатам, які боронять нашу землю.
двадцять представлених робот були виконані за допомогою різних технік та фарб. Акварель, акрил, олія. Частина робіт була придбана за запропонованою ціною, частина змусила чоловіків поторгуватися та підвищити ціну вдвічі під впливом азарту.
чотири двісті. Чи є ще бажаючі дати чотири чотириста? чотири чотириста. Дякую вам. чотири шістсот наступний крок. Що скажете? Даєте? чотири шістсот. Ого, подивився супернику в очі. чотири вісімсот – це наступний крок. Що скажете? Готові? Готові. чотири вісімсот, п'ять тисяч дає ваш опонент. п'ять двісті наступний крок. Що скажете? Да, є п'ять двісті, п'ять чотириста. Я вже дивлюсь тільки на вас двох, можливо, хтось ще, то, то, то гукайте. Так, п'ять чотириста, правильно? Так, вам тоді п'ять шістсот. А ви скільки даєте? п'ять шістсот? п'ять шістсот! Ух ти! п'ять шістсот є. Наступний крок п'ять вісімсот. Я на кого не дивлюсь, тільки п'ять вісімсот даєте. Так. Наступний крок уже шість тисяч гривень. шість тисяч гривень дає той красивий чоловік. Добре. шість двісті. шість п'ятсот. Дякую вам. шість п'ятсот наступний. шість сімсот даєте. шість сімсот. шість сімсот. За таку красу. Згодна, дуже красиво. шість дев'ятсот наступний крок. Хто дає шість дев'ятсот? Є шість дев'ятсот, дякую. А ви молодець, ви чекали паузу, тепер включилися. <laughs> шість дев'ятсот. Хто дасть тоді сім сто? Я правильно роблю так? сім сто. Даєте сім тисяч сто гривень. Добре, сім триста, наступний крок. сім триста за цю неймовірну красу. сім триста. Чи є готові хто дати? Отже, у нас сім сто раз, сім триста даєте.
Як ви побачили, було дуже цікаво спостерігати за торгами, тим більш розуміючи, що кошти підуть на добру справу. За півтори години завдяки організаторам та гостям зустрічі було зібрано понад тридцять сім тисяч гривень.
Захід був організований у закладі маестро Владислава Ковальова, відомого своїм гостинним характером та постійним волонтерством. Завдяки адміністраторам закладу імпровізована зала виглядала естетично та привабливо. І, як ми бачимо, незважаючи на війну, мистецтво не затамувало подих, воно продовжує жити, пробиватися зеленими паростками крізь руїни поранених українських міст та нагадувати своєю музикою та віршами, полотнами і скульптурами про незламність українського народу, про безмежний талант та творчість, які не згасити та не зламати. Завершити хочеться словами вдячності Збройним силам України. Цей вечір нагадує, наші герої потребують підтримки кожного з нас, і будь-який внесок наближає нас до перемоги. Олеся Семчинська, Віталій Солодухін, Анастасія Ківі, Перший муніципальний.